Або якщо він встановлений нижче лінії центрів, він <clears throat> здійснює проточування канавки. Ось таким чином працює ця система керування. Ну, в такому вигляді токарно-револьверних верстатів на сьогодні ви таку систему майже не зустрінете. <clears throat> Лише у якихось старих верстатах, які ще десь, може, працюють. Такі ж системи дуже широко застосовувалися на вертикально-фрезерних верстатах. Якщо вам доводилося бачити такі верстати, там прямо на столі на поздовжній подачі <clears throat> виконано декілька пазів, куди можна встановлювати кулачки. І цими кулачками визначаються межі робочої подачі, межі холостого ходу, координати, де необхідно підняти фрезу, де необхідно опустити фрезу. І така система реалізує лише декілька простих програм поздовжнього фрезерування. Де такі системи на сьогодні застосовуються, це промислові роботи, роботи-маніпулятори, автооператори для заміни інструменту і подібні до них системи. Ну і якісь прості верстати-автомати <coughs> для масового виробництва. Це те, що стосується металообробки. І дуже широко ці системи застосовуються і будуть ще застосовуватися в ливарному виробництві, а саме в машинах, в ливарних машинах для автоматичного лиття в кокіль і в машинах лиття з пластичних мас. Це так звані термопласт-автомати і ливарні машини. Ось там ці системи повністю себе виправдовують. Замінювати їх на системи ЧПК там немає ніякої потреби. Вони більш прості, більш дешеві і, відповідно, більш надійні. І там вони і досі застосовуються, і ще будуть застосовуватися. <clears throat> Що стосується промислових роботів, там можуть застосовуватися як ось такі циклові системи, Так і системи ЧПК. Циклові системи, відповідно, більш прості, більш надійні, <clears throat> прості в налагодженні, тобто прості і зрозумілі, не потребують високої кваліфікації персоналу, але їх недолік: вони не забезпечують максимально можливої продуктивності. Тобто тут, <clears throat> якщо ми візьмемо якийсь маніпулятор по типу руки, там 3, 4 або 5 координатний, то там переміщення відбувається почергово по одній координаті. Тобто спочатку підняли до одного кінцевого вимикача, потім повернули до другого кінцевого вимикача, потім висунули до третього вимикача, потім перевернули схват, наприклад, <coughs> там ще до одного кінцевого вимикача і так далі. <clears throat> Ну, зрозуміло, що в переважній більшості випадків ці координати можуть працювати одночасно, і час переміщення деталі в такому випадку буде менший. Але для того, щоб вони одночасно працювали, потрібно застосовувати вже контурну систему ЧПК. А застосування контурної системи ЧПК потребує застосування сервоприводів в таких роботах. І навпаки, якщо ми застосовуємо циклову систему ЧПК, ми у якості приводів можемо застосовувати прості пневмо- або гідроциліндри. Що, зрозуміло, набагато дешевше, суттєво надійніш буде, ну, але буде мати меншу продуктивність. Але там, де висока продуктивність не потрібна, <clears throat> там такі роботи повністю себе виправдовують. Так, на цьому наш лекційний матеріал вичерпано. Для додаткового вивчення рекомендую все ж таки переглянути конспект лекцій. Ну і якщо виникають питання, механізм ви вже знаєте, електронна пошта, телефон, Viber і так далі. <clears throat> Жду ваших запитань. На сьогодні все.